На цьому відео Нікіті 10 років. Тоді участь в юнацькій лізі була для нього лише мрією. А нині у свої 12 на міжнародних змаганнях виборов друге місце.
В 10 років мені мій тренер сказав, що я буду готуватись до цих змагань, тому що в мене є талант, я сильна дитина, типу. І так і сталося, я виграв друге місце, але це не означає, що я можу розслаблятися, буду ще більше працювати над собою, буду ще більше викладатись на тренуваннях, щоб стати першим.
Шлях каратиста для Нікіти розпочався 6 років тому, коли сам вперше попросив маму відвести його на тренування.
Я подивився мультик «Кунг-фу Панда». Мені захотілося навчитись цим діям, то, що він робив в мультику, сам панда. І я попросив маму відвести мене на якийсь бойовий вид спорту. Вона мене відвела на карате, я перший раз потренувався, мені сподобалось. І так я почав ходити на карате.
З 7 років він ходить, і жодного разу не було такого, що він сказав, що це не моє. Були моменти, коли він казав, я втомився, і, напевно, більше було з боку морального, моральна втома. Тоді я йому пропонувала зробити один день <laughs> паузи, він відпочивав, набирався для себе якоїсь знов мотивації, або, як кажуть, в ресурс входив і продовжував.
Юнацька ліга з карате проходила з 3 по 6 квітня в іспанському місті Гвадалахарі. Змагалися представники 72 країн. Єдину нагороду чернівецькому клубу «Альфа-Спорт» приніс Нікіта Глушку. Хлопець долав трьох суперників, проте у фіналі зазнав поразки.
Коли я програв у фіналі, я був на себе злий, тому що в мене не було першого місця. Хотілося перше, але буду старатися ще більше.
Я вже наголошував, що це перша медаль для Чернівців в такому юному віці. Та він вправно, тактично підбирав техніки, динаміку, роботу і зайшов дуже впевнено до фіналу. Особливо був насичений бій за вихід в фінал, де на останній секунді він, програючи в рахунку 2-4,
Насичені щоденні тренування, дисципліна та бажання бути першим – це секрет успіху юного спортсмена. Найголовніше – це підтримка рідних та друзів.
Мені подобається підтримка своїх друзів, свого колективу, свого клубу підтримка. Мене це стимулює працювати ще більше. Ну, вчителі мене підтримують, моя класна керівничка Валентина Олександрівна допомагає мені в цьому.
Мама Нікіти переживає кожне змагання сина, наче сама виходить на татамі.
Бути постійно в ресурсі, бути постійно так само морально, виходити на татам, постійно бути готовою відвести на тренування, забрати з тренування, готова до можливих травм, готових до емоцій щодо поразок, щодо перемог, бути другом, Напевно, в цьому плані складно. Але це те, що зближує, коли ти з дитиною стаєш на одній хвилі.
Після змагань в Іспанії 12-річний спортсмен готується до наступної юнацької ліги, яка відбудеться в червні. У майбутньому хлопець мріє пов'язати кар'єру зі спортом. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.